Вітаю, друзі! Мене звати Роксана, я дизайнер з Херсона. Зараз у Львові живу. Хочу вам запропонувати техніку дуже цікаву, яку винайшли в Ізраїлі. А це виготовлення три де тортиків або тістечок. Щоб багато не говорити, покажу, як це виглядає. Така хризантемка. Видно, так? Цю техніку я опанувала самостійно, поки була в окупації і поки був інтернет в Херсоні. А, передивилась дуже багато відео на цю тему, зіпсувала дуже багато продуктів, не без цього. От. І хочу вам з вами поділитися, щоб кому це цікаво, зміг також зробити цю красу для себе або для бізнесу. От, це як вже буде вам завгодно. Що потрібно? Потрібні такі інгредієнти. Я замовляю через інтернет зразу велику розфасовку кілограмову желатин якісний, десь приблизно сімсот гривень. Потім а, лимонну кислоту, а, фарбники українського виробництва, а, сухі, а, вершки. А, спочатку я брала сухі, але відмовилася від них. Зараз просто купляю звичайні вершки, п'ятнадцять процентів, молоко звичайне, а, цукор казала, ну все. І е, інструменти, щоб виготовити таке тістечко, таку хризантемку. Тут е, є декілька шарів. Перший шар — це сама квіточка, і другий шар жовтенький, оце, це банан. Банан просто, звичайно, в сахарному сиропі вариться, і потім блендером перебивається, додається розведений желатин трошки і такий шар. Також я робила йогуртовий крем, це склад йогурт, можете в інтернеті подивитись, йогуртовий крем, йогурт, вершки, цукор, желатин. Я собі придбала отакі ємності, це в мене вже заготовлений желе вже готове для квіточки, щоб робити далі. Бачите, яке воно прозоре.
Така піалочка, і це виходить ось таке тістечко, це що я вам показувала з цієї піалочки. Тут приблизно двісті сімдесят грам желатину. Ну, якщо там е, додаєте шари, йогуртовий, фруктовий, тут бисквіт можна, на бисквіті я робила, дуже смачно, досить смачно виходить. Таке вже повноцінний торт. А, то вже за бажанням, е, то воно вже важче буде. От. Коли сама, сама основа з квіткою десь, от в таку, така піалочка, десь тут приблизно діаметр десять сантиметрів, от, двісті сімдесят грам приблизно. Оце купила вчора трошки більшу, тобто порівняти, да? То тут вже вийде такий, думаю, тортик на тарілку, на маленьку тарілочку. Чому прозоре? Тому що коли е, працюєш, то ти можеш так от подивитися, чи в тебе добре там все виходить, заповнена квіточки, пелюсточки, там листочки. Дуже зручно скляні саме. Так, інструменти. Інструменти, ну, багато я перепробувала. Такі наборчики, зараз вам покажу. Такі, така картиночка, побачите. Виглядають вони, насадочки різні є, ну, приблизно такі. Тобто іде шприц звичайний медицинський, то в наборі він іде, можна купляти. Купляла я такі маленькі, але вони щось мені не пішли. І оце в мене така коробочка з насадочками. Ем, отак вони виглядають. Різні є насадки. Такі. Для листочків, для квіточок. Я їх трошки підробляла. Зараз вам покажу. Насадочка. Ага, от. Ну, наприклад, насадочка на ось така, такий листочок видно, дивіться. Така, бачите, вона була пласка, я її вигнула всередину. Вигнула, такі листочки квіточок, получаються дуже класні, такі, ну, гарні. Ну, ну, така кількість в мене насадок. Не знаю, скільки тут. Одну зламала, дуже шкода було. Треба десь поремонтувати для великих квітів. Ось так.
Оце, що я вам хотіла сп-, а, для того, щоб там перезробив коли тортик цей, я купляла такі пластикові полікарбонатні такі формочки. Якраз воно сюди вміщається. І купляла для, замовляла також через інтернет для тортів. Ну, це все, що я хотіла вам розказати. Смак е, такий ніж, ніжний виходить, такий е, кисло-солодкий. А аромати в мене частіше я використовую банановий. Ну, якщо банан кладу в нижній шар, банановий, е, ківі пробувала, яблучко, але й тикву пробувала. Але яблучко, те, що дуже тверде таке, то треба обов'язково я проварювала з вершковим маслом. Дуже смачно виходить. От. І потім цукровий сироп. І перебивала блендером, заливала, можна молочний слой, так само вершки, просто додати цукор і желатин. Ну, це поки, поки на сьогодні все, що я хотіла вам розповісти. три де желе. Хто хоче, ви можете відслідкувати мої майстер-класи. Далі буде. Все буде Україна, перемога за нами. Працюємо!